Всім привіт! Мене звати Оксана. Ми недавно переїхали в нову квартиру і час готувати вечерю. Тому приєднуйтесь і будьте разом з нами готувати. І сьогодні наша вечеря буде це тушене м'ясо з овочами. І в першу чергу нам потрібно м'ясо порізати на дрібненькі кубики і обсмажувати на великому вогні. Приступаємо! М'ясо я вже порізала на дрібненькі кусочки, он такі от приблизно. І тепер пора їх обсмажити на великому превеликому вогні, щоб була зверху таке золотисте, а всередині воно буде сире, але то воно протушиться, провариться і воно буде смачне, воно буде м'яке. Ось такий вогонь, дуже великий. І вливаємо олію. Порціями накладаємо. Рівномірно розподіляємо по цілій сковороді. Десь через хвилинку-дві можна перемішати.
М'ясо вже готове. Перекидаємо в каструлю і заливаємо гарячою кип'яченою базою з чайника водою, щоб не зупиняти цей процес. Воно шкварчить, як бачите. Ну, не будемо тягнути, зразу це робимо. На малесенький вогонь. М'ясо вариться на маленькому вогні, а за той час ми перейдемо до овочів. Беремо такий гарний жовтий перець, ми його ріжемо так серединку, от, забираємо насіннячко. І ріжемо такими от ломиками. Переходимо до бейбі морквочки.
Тепер ріжемо і чистимо помідор. Оце обрізаємо вверх, нам це не потрібно. Нарізаємо дрібненько.
Додаємо до перцю болгарського. Так само чорний принц нарізаємо. Поки морквочка обжарюється, додаємо 2-3 ложки соусу томатної. Ще 5-10 хвилин з томатною пастою обсмажиться морквочка і можна буде додавати до м'яса нашого. Фасолька зварилася. Закидуємо овочі, тобто помідори і перець. Перемішуємо. І за овочами морква. Перемішуємо. І залишаємо ще 20-30 хвилин тушитися.
Наразі вже цибулька почищена і вона відправляється в кастрюлю. Я почищу чесночок, але подивіться, який він великий, гарний, але кину його пізніше, щоб він дав свій запах і смак. Поріжу гострий перець. Спеції теж пізніше кину. До хвилини кидаємо спеції і чилі. Перець гострий. Перчик. Часник. Він завеликий. Треба на 4 частинки. Так от він. Так. Теж сюди. І спеції. Лавровий лист, духмяний перець, перець горошком. Це є паприка, це є перець. І так само до картоплі і до овочів. Це все закидаємо. Перемішуємо. Ще сіль. Перемішуємо. Все. І зелень, окріпчик. Можна навіть більше.
Готово. Можна куштувати. От і пробую свій, так би мовити, тушену м'ясце з овочами. Спочатку фасольку. Файно. Перець солодкий, ніжний. Воно м'ясо. Такий гарний, делікатний кусочок. Аж тане в роті. Юшечка. Гаряченьке. Гостренький перчик свій дав. Дуже смачно. Рекомендую всім спробувати таке зварити. Всім смачного!